Полтавські призовники та добровольці, які проходять навчання у Харківській області на одній з військових частин, незабаром вирушать в зону АТО. З проханням забезпечити своїх дітей амуніцією та іншими необхідними речами до голови фонду "Полтавська родина" Андрія Матковського звернулися батьки та рідні цих хлопців. І ось цілий автобус речей, серед яких бронежилети, термоодяг, спеціальне взуття. У супроводі батьків та рідних військових днями відправили до частини.
Приємно і було бачити, як от ці бронежилети батьки прижимають до себе, як вроді обнімають рідних воїнів. Тому я хочу сказати, що ми, полтавці, які залишились тут, залишилися в тилу, а наші хлопці там воюють за нас, то ми повинні все зробити, щоб наша армія ні в чому не нуждалася.
Крім необхідних військових речей, солдатів чекали й частування. Втім, зізнаються їх батьки та близькі, для них важливо те, що перед від'їздом синів вони змогли побачитися та поспілкуватися з ними.
Надіємося, що все буде хорошо, і дякуємо, що допомогли екіпіровкою, що допомогли вдіти його, взути, підкормити і побачити.
Самі ж добровольці та призовники перебувають в бойовому настрої. Розповідають, що за час перебування у військовій частині всі згуртувалися, морально та фізично готові захищати Україну. Повернутися обіцяють із перемогою.
В основном наше как бы население бригадное состоит из полтавчан, сумчан и харьковчан. Вот. Все парни нормальные, подготовленные. Будем защищать детей, родителей, матерей.
С положительными эмоциями будем защищать до конца, до победы.
Спасибо Полтаві за те, що допомогла в бронежилетах, усій допомогі, яка нам надається.
Я хочу подякувати полтавчанам. У нас самі відчайдушні хлопці. Всі приїжджають сюди, і тут ми как бы сплоченными стаємо. Так що слава Україні!
Спасибо велике волонтерам, всім спасибо. Ну, пойміть, українська армія теж за такий короткий період піднялась здорово. І я б ніколи не пішов, якби я не знав, що не чувствував, не ощущав, що повинні бути зміни в нашій армії. І тут зібралися всі хлопці, які віддані Україні, служать Україні і хочуть захищати свою батьківщину.
Нагадаємо, ініціатива «Підтримай наших» фонду Андрія Матковського стартувала наприкінці серпня. Її мета – забезпечити усіх полтавських призовників бронежилетами, касками та іншими необхідними речами у зоні АТО.